Добрий ранок, малята! До нас сьогодні в гості завітала лялька Оксанка. Добрий ранок, Оксанко!
Добрий ранок, малята!
Принесла вона нам сьогодні посуд. Малята, давайте розглянемо його. Подивіться уважно і назвіть, будь ласка, що це? Вилка, ложка, каструля, чайник, чашка, тарілка. Малята, а як можна усе це назвати одним словом? Вірно, це посуд. До Оксанки мають прийти у гості її подружки, але в неї не вистачає тарілочок. Малята, а якої форми тарілочки? Вірно, круглої. А яких кольорів бувають тарілочки? Вони бувають білі, різнокольорові, з візерунком, з малюнком та в крапочку. Малята, давайте допоможемо Оксанці і зліпимо ось таку тарілочку з пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін червоного кольору та вологі серветки. А перед початком нашої роботи давайте розімнемо наші пальчики. На стіл ми накриваємо, блюдця розставляємо, а на блюдця чашечки срібні чайні ложечки. Чайник закипів пузатий, час до столу нам сідати. Ну що, починаємо? Беремо пластилін червоного кольору, розминаємо його в долоньках, щоб він став м'якенький. І скочимо кульку в долоньках круговими рухами. Ось так. Подивіться, яка кулька у нас вийшла. Потім між долоньками кульку сплющуємо. Ось так. У нас із кульки став кружечок. Потім розплющуємо краї по колу пальчиками. І робимо бортики. Ось так. Малята, подивіться, яка гарна тарілочка у нас з вами вийшла, наче справжня. Які ми молодці! Малята, лялька Оксанка каже нам дякую, що ми їй допомогли зробити тарілочку для її гостей. А на цьому все. До побачення!
До побачення, малята!